Ось оригінальний Zeiss Deltrintem 8x30. Має от такі конуса всередині. І вони блистять, вони мають бути матові. І вони мають, в принципі, гасити перевідбивання світла. Тобто ці стінки мають бути ідеально чорні для світла. І світло повинно попадати напряму ось в призму. Але вони, як бачимо, блистять. І візьмемо мій, ось є Zeiss Jena Multicoated Jenoptem. Jenoptem взагалі удешевлений, але я його переробив. Я конуса забрав. Взагалі, тобто конусів тут немає. Є ось просто корпус всередині. Він, до речі, як виявилося, теж чорний, тому нічого тут доробляти не прийшлось. Поставив звичайні кришечки з радянської вісьмірки і зачернив призми. І, ну, об'єктиви я вже потім поставив совєтські, але спочатку були оригінальні цесовські об'єктиви. І це вирішило проблему засвітки. Даний бінокль став дуже контрастний і взагалі не засвічується, навіть на оригінальних об'єктивах. А поміняв він радянські об'єктиви тільки за рахунок чуть вищої центральної різкості. Да, дійсно, радянські об'єктиви з шестірки, з вісьмірки, вони гірші по полю, тобто різкість по краю у них гірша, як у Цейса, але в центрі краще. І за рахунок цього бінокль виглядає більш різким. Отже, візьмемо Deltrintem. Отак. І тепер, якщо підняти чуть вище, оця засвітка внизу, оцей півмісяць. Отак працюють конуса. Гляньте на зелені. Тобто, коли ми дивимося вниз, теж внизу трішки підсвічується, але загалом контраст хороший. Тільки ми піднімаємо до неба, небо засвічує ці конуса, і контраст сильно падає, появляється така засвітка півмісяцем. А тепер мій Єноптем із видаленими конусами і з кришечками звичайними, як працює. Отака картина. І немає взагалі падіння контрасту, взагалі немає. Контраст шикарний. Отака історія. Ну і ось так виглядають об'єктиви. Ось ці приклеєні конуса, які би я повіддирав. Ну, власне, в Єноптемі я і віддер їх. І ось так. Отак воно має працювати. А насправді воно так не працює. Отак воно працює. І засвічує воно просто страшно.
Ось так вставлені тут конуса з цього боку. Тут зафіксовані клеєм, а зверху піджаті об'єктивами, і воно по суті нікуди і не дінеться. Просто витягуємо конуса, нічого не треба тут ламати, розламувати. І ставимо назад стаканчик. Причому стаканчик має от такий борт, і він буде працювати як діафрагма, відсікаючи бокові промені. Ну і результат роботи. Все, контраст уже не падає. Ну і слід зазначити, що дані конуса погано працюють виключно у пізніх ГДРівських біноклях, а у ранніх мені попадалися ранні біноклі, там вони працювали дуже гарно. Працювали так, як треба, і мали іншу форму з глибшими канавками і фарбуванням поверх конуса. Тому якість у ГДР дуже сильно падала з роками. Особливо це стосується 8x30. Якось так, всім пока.